Мати стосунки з Богом на умовах чоловіка, людини, священника, ксьондза, то ми будемо помилятися. Але якщо ми будемо будувати свої стосунки з Богом на основі Слова Божого, то то буде вірний шлях. Наші стосунки з Богом будуть справжні, і Бог буде чути наші молитви, відповідати на наші молитви. А саме головне, що ми будемо мати вічне життя в Божому Царстві. Тому читайте Євангеліє, прошу, благаю, читайте Євангеліє, вірте в нього і живіть по ньому. Нехай Бог благословить вас. Просимо миру для України, благословіння, а найбільше, щоб Україна покаялась перед Богом і була спасенною. Тому що земне життя коротке. Рано чи пізно кожна людина все рівно помре, але далі чекає вічність. Або в раю, або в муках пекла. Вибирайте Христа. Хто вибирає Христа, той вибирає життя вічне в Божому Царстві. Божих вам благословінь.